Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Хочу поговорити про ось яку новину. У Сербії почалися масштабні акції протесту проти планів уряду з видобутку літію. Люди виступають проти запуску в Сербії рудника, розробку якого передали британо-австралійському концерну. Я нагадаю, що видобуток літію, як писали, може стати для Сербії вхідним квитком до Європейського Союзу. Там також, так би мовити, був замішаний і Китай, точніше його інтереси. От хотілося б нашим глядачам пояснити, що саме це означає, бо на тих відео, на знімках, які сьогодні побачили, достатньо багато людей виступили проти, саме з екологічної точки зору. Але тут також 100% присутня і геополітична складова, тому що літій – це важлива історія, стає і буде ставати. Тож цікаво почути ваші пояснення.
Ну, літій, видобуток літію – це потребує в тому числі багато води. Це теж екологічне питання, тому там може бути замішані різні питання, які задають мешканці Сербії стосовно видобутку літію і так далі. Тому ми не знаємо внутрішню в дійсності ситуацію. Ну, стосовно того, що це квиток Євросоюз, ну таке себе питання. <laughs> А що іншим країнам теж висувають, що у вас буде квиток Євросоюз, якщо там видобувати щось буде, а якщо літію немає. Ну, це таке, знаєте, просто ефемерне. Але в дійсності може бути там різні історії, а може бути в тому числі Росія замішана, я в цьому не виключаю, тому що там є великий вплив Росії. Китаю теж цікаво, це дуже цінна сировина, це стратегічна сировина, тому що в Україні, до речі, теж є поклади літію, якщо ви не знаєте. І у нас, і тому питання навколо літію це ну, вочевидь, що зелені технології будуть тільки зростати попит там на акумулятори. Літій же в акумуляторах в основному використовується.
Угу.
І тому, звичайно, що інтересів буде дуже-дуже багато. І, звичайно, що воно буде переходити в політичну площину в даному випадку. Ну, я не виключаю, що там просто суміш декілька факторів, в тому числі змішалися і політика, і екологія, і багато чого іншого.
Угу. Зрозуміло. Тож давайте тоді перейдемо до іншої цікавої новини. Як з'ясовується, в Росії уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова надіслала вона звернення до Верховного комісара ООН з вимогою засудити дії України у зв'язку з подіями в Курській області.
Москалькова поскаржилась, що нібито тисячі цивільних постраждали внаслідок варварського нападу ЗСУ на Курську область. Крім того, вона заявила про грубе масове порушення прав людини. Це цікаво, <laughs> особливо з розрізу наших, так би мовити, партнерів західного світу, як вони сприймають ці заяви. Ну і якщо мені не зраджує пам'ять, то Росія ж теж щось подібне з нами зробила. І якщо, наприклад, визнають їх кейс, то відповідно визнають і те, що вони зробили в наш бік. Ну, взагалі, то якась така дуже дивна ситуація. Вони намагаються далі грати за правилами, але щось не дуже це виглядає. Але тут, звісно, цікаво подивитися на цю історію з точки зору наших партнерів.
Ну, дивіться, я не виключаю, що можуть прийняти заяву, і рухи можуть бути проти України, тому що ООН знаходиться під значним впливом не тільки Росії, а й Китаю. Росія є постійним членом Радбезу ООН. А пан Гутерреш завжди щось не бачив в нашій державі. І ООН взагалі як така організація, яка була покликана бути якимось арбітром, вона вже давно померла. І тому я не виключаю, що можуть бути претензії висуватися Україні, знайдуть якісь там проблеми і так далі, хоча їх немає, буч там немає, етнічних чисток немає і так далі.
Угу.
Тому по приводів для того, щоб звинувачувати в чомусь Україну, звичайно, що немає. Але за певних обставин, звичайно, що можуть це зробити. А от український кейс можете не розглядати. Хто вам сказав, що будуть розглядати українські кейси? Вірити нікому не можна вже в цьому світі, і ми повинні це чітко і ясно розуміти і вигризати своє місце потрібно. Я нагадаю вам історію з Ізраїлем. Проти Ізраїля постійно були якісь резолюції ООН ухвалювали, хоча він там нічого особливо не робив. Проти нього завжди було звинувачення. ООН там щось спіймали взагалі, співробітників ООН, там окремо є організація, частина ООН, яка займалася допомогою там в Газі. Там взагалі були люди, які працювали в ООН, які потім брали участь в нападі на Ізраїль. Тому нічому не дивуйтеся вже в цьому світі і вірити нікому, в принципі, не можна. Але, звичайно, що треба дивитися і бажаючих теж, знаєте, дати хід цим справам в поганій інтерпретації для України. Ну, я думаю, що достатньо велика кількість. Не слід їх там недооцінювати і рівень корумпованості міжнародних чиновників.
Абсолютно, абсолютно. У Міноборони Білорусі показали танки, які нібито перекидають у прикордонні регіони України. Про поведінку Лукашенка за останній, ну, умовно кажучи, тиждень хотілося б також окремо поговорити, бо там є ряд і цікавих заяв на геополітичному рівні у відносинах з Росією. Там ще санкції Канада, якщо не помиляюсь, вводила проти режиму Лукашенка і проти його сина персонально.
І знову ж таки заяви, які вже стосуються конкретно якихось військових подій. Ну, назвати цю поведінку дивною ми вже не можемо, ми вже звикли до цієї поведінки, але все ж таки розібрати її, я думаю, що маємо на це змогу, тож хотілося б з вашою допомогою розібратися, що сказав Лукашенко і для чого.
Ну, давайте так, почнемо з таких вихідних даних. Лукашенко бандит, покидьок, але не ідіот. Він воювати не збирається і категорично не хоче цього робити. Його завдання зараз пересидіти і взагалі пережити Путіна, щоб потім всім розповідати, як він важко працював на перемогу України. Тому всі ці слова, які він зараз наговорив, там стосовно БПЛА і все інше, я вважаю, це якраз намагання імітувати бурхливу діяльність і зробити все для того, щоб його армія ніяк або не надавала допомогу, або навіть технікою. Тому він, по-перше, він гарно пнув Путіна, коли на прес-конференції фактично легалізував інформацію, що вже там, скільки там, на 35 кілометрів заглибились вглиб Росії.
Угу.
Це не констатація факту, це просто <laughs> сказав Путіну: Путін, ти бачиш, що у тебе коїться? Ти такий, вибач, ідіот, що ти у тебе вже в цьому, на території твоїй вже війська знаходяться, і де твої там 2-3 дні. А далі він імітує бурхливу діяльність, там танки рухає, іскандери, БПЛА знаходиться і так далі. І у нього є тепер формальний привід сказати Путіну: ну слухай, у нас тут же ж напружена ситуація. Яка допомога? Тут українці, знаєте, ось-ось будуть нападати, нічого дати не можемо і так далі. Тому що ні армія, ні самі білоруси категорично не хочуть воювати проти України. Чому? Тому що я думаю, що все армійське керівництво Білорусі все давно вже зрозуміло, особливо після того, як їх солдат, що в 22-му році змусили росіяни мити танки від залишків внутрішніх росіян вже в Білорусі, коли їх били під Києвом та в Чернігівській області, і змушували це зробити. Вони все давно вже зрозуміли. Вони розуміють, що їх чекають тут. І тому і сам Лукашенко це чудово розуміє. Він розуміє, що будь-який рух в бік України закінчиться для нього втратою влади. Чому? Тому що десь 70% населення Білорусі, а це вже і ядерний електорат, в тому числі білоруси, і Лукашенка в тому числі, категорично проти війни в будь-якому форматі проти України і взагалі. Чому? Тому що там же призовна армія, там прості хлопці білоруські, які прийшли відслужити свої 2 роки і піти додому. І Він розуміє, як людина влади, що наказ та він може дати, але що виконують наказ, і чи не пристрелять його самого, це раз. І по-друге, він розуміє, що навіть теоретично, якщо не пристрелять, то виконують наказ найбільш віддані йому частині, які будуть просто швидко знищені. Питання в тому, як він тоді владу буде втримувати і що завадить потім росіянам просто вже з'їсти самого Лукашенка. Це перша його мотивація. Ну і друга мотивація, як я вам говорив, він зовсім не ідіот. Він знайомий з географією, знайомий з цифрами, і відстань від кордону до Мозирського НПЗ та Новополоцького НПЗ він чудово знає. І знає, що прильоти дронів туди Україна категорично може організувати. Ну, як СБУшники, вибачте, в Краснодарському краї мочать всі ці НПЗ. Так, що росіяни вже зараз не хочуть поновлювати експорт нафтопродуктів. А що буде з ними, з НПЗ, який там генерує фактично 10% ВВП Білорусі, якщо там почнеться реальна атака українських дронів? Тому він така людина, знаєте, він буде петлять до останнього і не давати себе втягнути у війну.
До чого була ця заява, що він не буде обіймати посаду довічно, ну, скоріше, правильніше сказати, окупувати цю посаду. І він же сказав, що готуйтесь там, начебто, от хтось буде там новий. Ну, така достатньо дивна риторика, чого ви саме зараз це взялося?
А нічого дивного немає. Нічого дивного немає. Дивіться, це стара, добра, перевірена гра будь-якого авторитарного лідера. Починати говорити, знаєте, я так втомився, я так хочу вже йти, а потім дивитися, хто вискочить, так? І щоб його одразу ще придушити. <laughs> Це нічого, все старе як мир. Тому все Лукашенко все чудово знає. Тільки хто заворушиться, якісь розмови, КДБ тобі скаже, там, що той обговорював це, так, а ну йди сюди, там, що ти там говорив, так, от тобі строк і так далі. Може прикинути ще хворим, це взагалі це стара, знаєте, приказка. Потім в таких авторитарних режимах ще ж важливо дивитися, а хто останній прибіжить, вмовляти нікуди не йти. Це теж, знаєте, велика перевірка. Тому нічого тут дивного немає. Лукашенко так перевіряє своє оточення, перевіряє, хто там, не дай Бог, кудись щось ляпне, кудись там в Москву поїде. Ну і все, тебе на олівець, і ти вже ніякий ти вже не претендент. Ні на що взагалі.
Я вже думав, він сина готує на свою посаду, таким чином, можливо.
Давайте тоді перемістимося ще в Сполучені Штати, поговоримо про те, що сьогодні сказали, що Трамп повідомив про хакерську атаку, звинувачує в цьому Іран. Ну, заяви Трампа, ми всі знаємо, як вони швидкоплинні, змінюються достатньо часто, незрозумілі, і в більшості цих заяв, ну, просліджується якась маніпуляція заради можливого хайпу, резонансу і підвищення своїх рейтингів. Чи так це в цьому випадку, і взагалі-то яке положення зараз у Трампа?
Послухайте, давайте так, і у демократів, і у республіканців, і хайпу вистачає, і маніпуляцій, тому що вони всі в виборах. Тому <laughs> ми не знаємо внутрішні, не ми ж їх обираємо, ви ж повинні розуміти. Вони ж працюють на власного виборця, у них свій порядок денний. Головне, щоб ми тут не втягувалися в ці вибори, тому що, знаєте, у нас тут через відсутність політичного життя в нашій країні багато хто почав ставати експертом з настроїв Айдахо, Каліфорнії, почав дивитися, що там відбувається в Сполучених Штатах Америки і так далі. Ми не повинні в це втягуватись, взагалі виборчі кампанії Сполучених Штатів Америки, а дивитися, де наш інтерес. Так? Ми повинні більше приділяти увагу нашій внутрішній силі і розуміти, що незалежно від того, хто переможе, вірити нікому не можна, так? Вірити можна тільки в українську армію, в український народ та, власне, ВПК. І розуміти, в принципі, на яких побудована світова політика. Світова політика побудована на принципах, що сильних та буйних завжди підтримують, тому що сильні та буйні, вони є вигідними об'єктами для інвестицій. Тому чим сильніше ми будемо, тим краще буде для нас, незалежно від того, кого оберуть, там Трампа чи Камалу Харріс, тому що у того, у того є ризики для України достатньо величезні. Єдине, що можна змінити, це працювати зараз не з політиками, а зі спонсорами політиків. Так, ну, наприклад, у Трампа головними його спонсорами, одним з основних спонсорів є підприємство ВПК і компанії ВПК. От з ними треба зараз дружити, затягувати їх в Україну, тому що вони розуміють, що зброя, яка була у війні, вона рази в 3-4 дорожче коштувати. Для цього уряд, і ми повинні на цьому сконцентруватися, не те, що там Камала сказала, Трамп сказав. Тут думати, вони там маніпулюють, не маніпулюють. Та маніпулюють, тому що це вибори. Де ви бачили політика, які перед виборами не маніпулюють? Там і Камала Харріс маніпулює, її штаб, і Трамп маніпулює, але ми їх не обираємо. У нас завдання вбудуватися в їхню систему. Тому краще сконцентруватися, щоб уряд затягував підприємство ВПК Заходу в нашу державу. Для цього потрібно забезпечити секретність підприємств ВПК, воно у нас досі не забезпечено. Забезпечити страхування військових ризиків, щоб прилітає ракета, одразу ж компенсували з державного бюджету. Страхування Життя робітників ВПК і так далі, дати можливість експортувати зброю для того, щоб входити в технологічні ланцюжки світових компаній. Зараз ми обговорюємо, уряд обговорює, давайте піднімати податки, а заробляти не пробували. От наші підприємства ВПК на рік можуть, як перший рік, на 1 мільярд доларів експортувати зброї і податки сплатити на 200 мільярдів всередині країни. Вибачте, не треба і податки підвищувати в даному випадку. Та багато чого іншого. Залучати кошти в наш ВПК, наприклад, спростити порядок. Ну, наприклад, там датчані, я знаю, там хотіли там 60 мільйонів дати.
Угу.
Так не треба, щоб воно через міністерство проходило. Є от цей ДОТ, ну, організація тилу, яка створена при Міністерстві оборони, їй довіряють. Ну, от якщо там є контракти з Міністерством оборони напряму, якщо хочете аудиторів зарубіжних ставити, ставте. Є контракти з Міністерством оборони, все, туди гроші пішли, запустили виробництво. І тому, ну, це я говорю, щоб ми не захоплювалися американськими виборами. Воно нам не потрібно. Головне, щоб, знаєте, наші політики, як в 16-му році, не топили з одного з кандидатів, потім витирали пости і так далі. Ми повинні розуміти, що американські вибори, вони будуть все вирішувати фактично в останній момент. Не треба там рахувати ті рейтинги, які там будуть малювати. Ну, слухайте, я пам'ятаю, Хіларі Клінтон, демократична преса такі рейтинги малювала, що вона вигравала вибори, як за їхньою версією, з розривом в 12%.
Угу.
Так? Причому топили в таких, там не просто маніпуляція була, там тупо була пропаганда, знаєте, як в найкращих традиціях радянської газети «Правда», коли писали, що у Клінтон є перевага в 12% над Трампом. Програла з різницею 2%, хоча вона більше відсотків голосів набрала. Чому? Тому що виборча система Сполучених Штатів Америки, вона там не прямі вибори президента. Там президента фактично обирають штати. Тому коли, знаєте, у нас всі так пишуть, у Камали Харріс там таке, 5%, 2%. Шановні, це не має значення. Ви повинні розуміти, що там кандидат може набрати більше голосів, але програти вибори. Чому? Тому що ти в своїх штатах можеш набрати, там, ти можеш набрати і 90% в своїх штатах, але якщо твій суперник набере в інших штатах по 51%, він виграє ці вибори, тому що там штати обирають президента. Так закладено було в американській конституції. Тому ми повинні концентруватися на своїх інтересах, так? І розуміти, що сподіватися на когось, що там хтось виграє, повирішує наші проблеми за нас, так не буде.
Консолідована позиція взагалі американського естеблішменту полягає в тому, що дестабілізація Росії не повинна бути. І це тут наші інтереси не співпадають, тому що нам цікавий хаос в Росії, так? А їм не цікавий хаос Росії. І тому нам і обмежують удари по території Російської Федерації. І тому нам починають там говорити: ну треба, не треба, не треба нічого узгоджувати. Бити, от як проведена блискуча операція проведення в Курській області, яка матиме величезні наслідки, в тому числі для Російської Федерації. От на цьому слід концентруватися.
Угу. Пане Тарасе, дякую за думки. Ми, в принципі, в минулій годині з ще одним вашим колегою, з політологом, також говорили про це, і практично слово в слово, що потрібно займатися собою, і що у наших партнерів думки з нами, ну, почасто іноді не збігаються. Пане Тарасе, дякую вам за...
І це не трагедія. Головне, що це не трагедія. То у нас починають всі думати, що це велика трагедія. Подивіться на стосунки США з Ізраїлем. У них постійні тьорки, але все рівно союзниками є.
Можна вигравати, да, в цьому можна вигравати. Пане Тарасе, дякую вам.
Дякую.
Дякую. Taras Zahorodniy, політолог, долучався до нас.